Вітаю, друзі! Якщо вам приносить більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою, і я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Ну що, друзі, я тільки що закінчила знімати підсумки до тижня вільної людини і хочу трохи зберегти свій час і зняти вже вступ до тижня визволення спиць, гачків та всього іншого тижня, останнього в цьому році тижня визволення. І він дуже у мене відповідальний, тому що багато чого у мене йде на подарунки і хочеться закінчити якомога швидше. Розпочнемо. У мене тут все підготовлено, сподіваюсь, може щось забула, ну нічого. Так, розпочнемо з дуже важливої теми. У мене, вам, напевно, вже не цікаво дивитися на цю адаптивну білизну, але мені обов'язково треба її це все закінчити. Тут залишилось на 4 штанцях зробити ліпучки. Ліпучку в мене вже є, я не зробила на вільної людини, тому що не було, ну, закінчилась ліпучка, і тільки в п'ятницю мені вдалося її придбати. Тобто це саме такий один із головних у мене проєктів, і я в першу чергу це зроблю і закрию цю тему. Так, їдемо далі, і далі у мене такий, ну, він не дуже головний, це не є подарунок, але я розпочинала на стартах листопада шити для Маші цю кофтинку, і я її не закінчила. Хочу закінчити, щоб, ну, тут роботи не дуже багато, але хочеться це закінчити, щоб вона вже носила. Що мені тут потрібно зробити? Я буду обв'язувати горловину спицями, ну, тобто зроблю просто резиночкою і зроблю резиночки на рукавах. І низ у мене оброблений оверлаком, але треба його підшити, ну, щоб він гарно виглядав. І, тобто, тут роботи мало, треба зробити, і хай Маша носить і радується. Далі, ось далі пішли дуже відповідальні проекти. Цей Гусачок. Я не буду тут ставити маркер. Чому? Тому що тут залишилось зв'язати голову, це недовго, треба тільки налаштувати камеру і зв'язати це під камерою, тому що я обіцяла вам майстер-клас. Далі будуть крила і ніс. Ну і це все, звісно, що треба буде дуже багато наповнювача, наповнювати і все це закінчити. То тут також роботи не дуже багато, але відповідальна, як я і кажу, дуже робота. Це подарунок Маші на Новий рік. Далі також робота, яка мій проєкт, який треба закінчити, тому що потім він вже не буде таким актуальним. Це оцей гномик скандинавський, якому потрібно зв'язати рученята, ніжки, дати йому баночку з цукерками, потім все це зробити таку підставочку, я збираюсь, ну, гарно, щоб отак от не було. І, ну, може, що ще я прикрашу його чимось, не знаю. І мені, власне, і так подобається. Ну, знаєте, я не можу бути зараз сказати про те, що в моїй голові вистрілить, коли я буду його робити. Ну, поки у мене були плани зробити йому прикрасу на ковпачок, якийсь там, може, гілочку, ну, сосни або ялинки, там, може, якісь ягідки. Ну, тобто були у мене такі плани. По-перше, чи знайду я ці прикраси, щоб додати, чи ні, ну, побачимо. Ви все, звісно, побачите. <laughs> Тому не перемикайтеся, як то кажуть. І останній мій проєкт. Я, чесно кажучи, навіть і не мрію, що я його закінчу на цьому тижні, але я буду в кожний вільний момент часу, я буду з ним працювати. Це кардиган для мого чоловіка на його день народження, який відбудеться через 2 тижні. Тому мені потрібно, я тут також не буду ставити, а ні, я поставлю маркер, ну, можна подивитися потім. Я орієнтуюсь по довжині, звісно, що я на нього помірюю, я ще не міряла по довжині, але я орієнтуюсь по петлям для гудзиків. Тут на цьому одну петлю зробила, іншу петлю зробила. От зараз буде час для третьої петлі. І четверта 100% буде, а ось після четвертої петлі я вже на нього поміряю і думаю, що після четвертої петлі у мене вже буде резиночка і закінчення. Ну, це тіло, та, і ще потрібно ж зв'язати рукави.
Ну, якщо я трохи не встигну, я так думаю, що він мені пробачить. Він у мене добрий, гарний чоловік, тому я більш-менш спокійна. Хоча дійсно хочеться закінчити. Ось такі у мене плани на наступний тиждень. Я дуже-дуже вам бажаю всього самого найкращого, щоб ваш наступний тиждень був плідний, щоб все, що ви задумали, вам вдавалося, щоб було натхнення, щоб був святковий настрій. У кого ще немає святкового настрою, ласкаво запрошую передивлятися <laughs> мої влогмаси. Може, вас щось надихне, може, вам щось настрій підніме. Вони у мене на каналі, я зробила окремо список відтворювання, тому ви завжди можете перейти там і подивитися. Там є, і я їх готувала, і ми дивилися фільми, і ми дивилися різні історії про те, як святкують Різдво, Новий рік. Ну, тобто, кому цікаво, переходьте і робіть собі новорічний настрій. І різдвяний також. <laughs> Ну, а я забула вам саме основне сказати, що тиждень звільнення спиць та гачків – це спільний проєкт, який у нас очолює Оленочка Буганова. Він йде в загальному проєкті, який має назву «В'яжемо українською». Посилання на всіх дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, і на канал Оленочки Буганової ви знайдете в інфобоксі. Проходьте, дивіться, надихайтеся, підписуйтесь, підтримуйте наш україномовний YouTube. Не забудьте, будь ласка, і про мій канал. Моєму каналу також дуже-дуже потрібні всі ці дії. Я стараюся для вас, показую щось цікаве, щось натхненне, ділюся з вами своїм досвідом якимось. І я маю надію, що ваше дякую буде виглядати в вигляді вподобайки, коментаря та підписки. Ну а ми ще обов'язково побачимось. До зустрічі! Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, ранок, і я дошила всі ці кібершорти, як мені сказали їх правильно називати. Я дуже задоволена, розклала їх за розмірами і зараз буду вже все це готувати до відправки. Боже, як я щаслива, яка я щаслива. Тому що вони, чесно кажучи, мене так, кожен день я думаю, ну треба ж дошити, ну щось вони лежать і лежать, а там треба шити щось одне, потім щось інше, я їх відкладаю. І, в общем, це для мене подарунок <laughs> на прийдешнє Різдво, тому що для мене це дійсно, дійсно подія, що я це дошила. Зараз порахую, скільки їх всього. А чого рахувати? Тут 8 жовтих і білих 6. Тобто їх 14 штук. Я їх відправлю і буду себе відчувати дійсно на святі. Всім гарного дня! Вітаю, дівчатка! Сьогодні понеділок і вже вечір, і у мене тут на столі ось такий хаос. Що я роблю? Я перевіряю номерки, щоб не переплутати і не сталася така халепа, що комусь я додала один номерок на дві або три людини. Тому сижу, чайок п'ю і перевіряю всі номерки. <laughs> Маю велику надію, що у мене все зійдеться. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок. І що у мене тут робиться? Робиться у мене кутя. Я вже сухофрукти, тут у мене трохи стикає водичка, там мак, тут вже є готовий узвар, варю пшеничку, але на магазині не було такий звичайний, а були оці пакетики. Ну, буду спробувати в пакетиках, не знаю, що вийде, перший раз таке. Ну і тут ще горішки я трохи підсушую на пательні. Ось так. <laughs> Смачної куті всім. Вітаю, друзі! Сьогодні все ще вівторок. Вівторок. Кутю я зварила і зараз я готуюсь до прямого етеру. І я трохи хвилююсь, і у мене є <laughs> підтримка тут. Ось, ну а поки ще не розпочався прямий етер, він розпочнеться о 16, зараз 15, і я хочу зняти розпаковку. До нас прийшла посилочка від Миколайчина Чобітка, і ми тільки відкрили цю коробочку, але не розпаковували, що там є. Маша мені буде допомагати. Тримай, Маша.
Ось така в нас коробочка. Так.
Так, що це?
Це торба щастя.
Почекай, давай торбу щастя відкриємо.
Так, що там? Дуже цікаво, що там є в цій торбі щастя.
Ух ти, а там дійсно торба щастя, там багато-багато солоденького щастя. Ой,
Солоденького це для мене.
ні, я тебе пригощу.
Дякую.
Якісь
Ось такі цукерочки.
цукерочки шоколадні, я так думаю. Так, почекай.
Для мене.
Листівочка.
З гарними побажаннями. Далі ось такий великий мішечок.
Мішочок.
Аж давай цю коробочку вже приберемо.
Мішечок Святого Миколая.
Так, а в мішечку багато всього. Ну, давай.
Так, перше, там є ось такі ниточки.
Ниточки, почекай, тут ниточки, Маша, почекай, мені цікаво. Ниточки. Кашемір написано. А, тут ще якийсь підмот. Ой, які приємні.
Можна мені почіпати?
Угу.
Вони такі приємні.
Щиро дякую, класні, такі класні ниточки.
Так, далі в нас іде ось такий блокнот.
Записничок.
Записничок для пані Олени.
Ух ти! Вишивка, вишиванка моїх планів. Який красивий. Диви. Тут планер такий гарний. Супер. Я такого не бачила. Такий гарний. Тут, ну, я дуже люблю всі ці планери, і я завжди їми користуюся. Дуже-дуже дякую. Мені дуже сильно сподобався. Далі.
Далі у нас іде ось такі ниточки, ще одні.
Ох ти! Диви! Ці Санта чи хто це?
Це гномик.
Гномік. І до нього є ниточки, його можна вишити. Ти будеш мені допомагати вишивати?
Так.
Чи мені вишивати самої?
Ні, я буду вишивати.
Будеш вишивати?
З тобою тільки. Без тебе не буду вишивати.
Ну, як завжди. Дякую, який гарний Санта.
Далі у нас іде ось така штука.
Ого, Боже, а що це таке?
Я сама не знаю. Таке.
Вот это я не очікувала такі.
Мені далі даш похлопати?
Похлопати, пупирку похлопай.
Отак.
Якийсь гаджет.
Гаджет. Не думала, що.
Лампа чи що? Нічого, нічого собі. Боже, я сьогодні це дивилася на Аліекспресі і думала, мені треба купити таку штуку, але я не могла обрати для себе, яку саму купити. А тут вона до мене приїхала. Чесне слово, я сьогодні зранку ще не встала з ліжка і дивилася на Аліекспресі ось саме цей гаджет. <gasps> Боже, капець.
Такі, мабуть, дуже хороший гаджет.
Напевно, я дуже гарно себе <laughs> цілий рік повела собі гарно.
Так.
І Миколайчик мені гарні подаруночки приніс. О, це лупа. І вона ще має підсвіточку. І я так думаю, що Мені вона буде дуже в нагоді. Я коли вишиваю брошки, мені так потрібна така річ. Дякую від самого мого щирого серця.
Далі у нас йдуть гномики.
А що це?
Це світязькі гномики.
Свічечки. Ану, тримай, Маш. Які гарні.
Я люблю гномиків.
А, ні, це мило, це мило, а це свічечка.
Це мило, а це свічка.
Боже, яка краса!
Оце так.
Жовтий і блакитний.
Так.
Все, як ми любимо, так?
Прапор України. Так, потім у нас іде ось така штучка.
Дякую. Дякую. Лялька. Теж я бачила у Оленочки Буганової, я бачила на каналі, вона також там лялька, і там її треба вишивати бісером. Яка гарна. О, і ця сніжиночка. Вчора дивилася Оленочка на відео, і там вона також цю сніжиночку вишивала і ще казала, що вона не для новачків. Ну, я думаю, я впораюсь зі сніжиночкою. Маша, диви, яка красота.
Так. І я думаю, що в тебе дуже красиво вийде. Ну і така торбочка.
А торбочка яка гарна, торбочка. Щиро дякую, пані Лариса. Я знаю, що це від вас, тому що багато дівчат на своїх каналах відкривали подібні пакуночки. Від самого мого щирого серця дякую вам велике. Дуже нам сподобався ваш подаруночок нашого таємного Санти. Це неймовірно, дуже приємно.
Я схожа на таємного Санту, тому що в мене ось такий.
Ти схожа на таємного Санту, але подаруночок мені пані Лариса прислала. Все. Хочу всіх привітати з прийдешніми святами, побажати вам всього самого найкращого.
Так. І дуже гарних подарунків.
Так, смачної куті, гарних подарунків, миру, миру, нашого переможного миру, якого ми так всі чекаємо. Ну і, звісно, щоб всі були здорові, щасливі, щоб у вас всі ваші рідні, близькі зібралися за одним столом смакувати кутьою, калачом та іншими 12 стравами, щоб все було у нас гарно.
А ще у вас будуть гарні подарунки, тільки якщо ви добре себе вели в цьому році.
Так, <laughs> Маша знає. <laughs> Все, до побачення, до зустрічі.
До побачення!
Вітаю, друзі! Ось вже і субота. Святковий різдвяний тиждень закінчився. Ми вже біжимо до Нового року, і це моє останнє підключення до вас в цьому 2024 році. <clears throat> Ну що, тиждень був насичений, святковий, і, на жаль, не все ще, що я запланувала, мені вдалося зробити, тому що ми святкували Різдво, ми готувалися до Різдва, к нам приходили гості, ми самі ходили і в центр гуляти, і <clears throat> до гостей, тому трохи часу не вистачило. Зараз я вам покажу, що у мене є, ну і <laughs> ви самі все зрозумієте. Так, адаптивну білизну я вам показувала. Це я для себе зробила великий подарунок, що я її закінчила. Я дуже рада і я собою задоволена. Так, що стосується кардигана. Кардиган трохи я не встигла дов'язати тіло. Ось тут я розпочала вже в'язати резиночку. Ось маркер початку тижня. Так, ну що, у мене ще є 10 днів біля того, щоб закінчити тіло і дов'язати рукави. Я не впевнена, що мені це вдасться, але з дистанції сходити я не маю наміру і буду в'язати стільки, скільки зв'яжу. Ну, звісно, що якщо я не встигну, я якомога швидше дов'яжу його вже після дня народження. Думаю, що мені мій чоловік пробачить це. Так, що стосується гнома. Гнома я не брала до рук, тому що не було у мене часу. Але сьогодні субота, зараз я дознімаю відео, і після цього я, коли з відео я закінчу свою роботу, я все ж таки гнома дороблю і вам обов'язково про це зніму, але ви все вже побачите в наступному відео, яке буде у 2025 році. Так, був ще у мене запланован джемпер для Маші з дов'язами, я його також нічого не робила з ним. Але у мене для вас є дещо на солоденьке. <laughs> Не розбігайтеся. Ну, а що у мене є? У мене є закінчений гусачок.
І він дуже великий. Тому я навіть і не впевнена, що зараз зможу його вмістити в кадр. Ну, але я буду <laughs> намагатися на це. Ось такий ви <laughs> не вміщується. Так, ось такий у мене хлоп. Я його закінчила. І зараз давайте спитаємо Машу, чи подобається їй цей гусачок і чи дійсно вона мріяла про такий розмір. Маша, ходи до нас. Сідай.
Добрий день.
<laughs> Так, Маша, що ти скажеш мені за цього гусачка?
Мені він дуже подобається. Я про такий розмір мріяла. Але якщо б він був ще більше, тоді було б ще краще.
Ще більше?
<laughs> Да.
Навіщо тобі такий великий? Ось дивись, він з Машею майже <laughs> одного розміру. Так, ну що я хочу сказати? Я так вирішила, що мені не вистачає йому якихось аксесуарів, тому шапка оця, я її не в'язала, до речі, у нього є чубчик. Так, шапку я не в'язала, ця шапка Машина, але вона не захотіла її носити. А шарфік, зараз, або без чубчика, з чубчиком залишимо. А шарфік я зв'язала на своїй в'язальної машинці. Пам'ятаєте, у мене є такий китайський гаджет, на якому можна в'язати лицевою гладдю. Ось такий шарфік. Якщо <laughs> Маші знадобиться такий аксесуар, вона може позичити, вона може позичити у гусачка і шарфік, і шапочку.
Позичити. Але у гусачка не буде тоді одежі.
Ану, Маш, тримай його, щоб він не свалився. То бачите, який шарфік довгий? Ось.
На мене буде він якраз.
На тебе він буде також якраз, тому це зв'язано з акрила, дитячого акрила, він м'якесенький, але, ну, самі зрозумієте, що, напевно, він не дуже гріє, але виглядає, мені здається, ще й красиво. Ну, Маша, давай на тебе поміряємо, може, ти будеш цю шапку носити колись. О, Маша, тобі личить, мені здається. Я хочу показати цього гусачка. Так, напевно, я його забагато наповнювала холофайбером, але що я, <laughs> коли я його наповнювала, я думала про те, що холофайбер має таку властивість, що він трохи зменшується в об'ємі, тому я наповнила його трохи більше, що коли оцей хлоп буде використовуватися Машою як подушка, а він, ну, достатньо приємний, м'який, на нього можна лягти. І я думаю, що він трохи сплющиться і буде менше за розміром. Ось у нього є хвіст, у нього є лапи, такі, він достатньо у нас товстий. Ось. Ну, такий він різдвяний гусачок вийшов.
А ще коли я з ним буду спати, я на нього прямо так плюх.
Ти на нього плюх. Вона на нього плюх. Тому холофайбера треба було достатньо наповнювати. Ну, а зараз, друзі, це все, що я змогла на цьому тижні зробити. Я зняла на цього гусачка, я зняла майстер-клас. Сподіваюся, що всі файли у мене збереглися і я зможу <laughs> його змонтувати, але вже, звісно, що я викладу його в наступному році. Так, бачите, що я хотіла ще додати. У нього оченятка, я також робила його власноруч їх, і в майстер-класі я показала, як це я робила. Тому, може, якщо навіть ви і не будете в'язати цього гусачка, але метод, за яким я робила ці оченята, може, вам буде в нагоді.
Ці оченятка, вони зроблені з глини. І
Ну, Маша, не відкривай всі секрети. Так, і зараз ми хотімо привітати вас з прийдешнім Новим роком, побажати,
побажати, щоб 2025 рік був для вас найкращим.
так, щоб він був набагато краще, ніж попередні роки, щоб нарешті ми ж знайшли свій мир та спокій, щоб все, що ми запланували, нам вдавалося, щоб у нас був з нами поряд гарний настрій, здійснення мрій,
І в'язалочкам я побажаю, щоб вони зробили дуже багато чого, що вони хочуть зробити.
так, щоб всі плани збувалися, щоб ви всі були здорові, щоб все у вас було добре, щоб всі родини були разом, щоб батьки, які і чоловіки, брати та сестри повернулися до своїх рідних цілими та неушкодженими.
Так.
З прийдешним Новим роком!
З прийдешнім Новим роком!
Давай пальчики. Так. А ми ще обов'язково побачимось.
Бувайте!
Бувайте!